Мікс брендів. В лоті представлений пуховик, довгий, теплий, на синтепоні. Стьоганий він такий йде, на закльопочках. Продуватися не буде. Рукавчики йдуть на манжетиках. Всередині на підкладочці. Підібрали під нього теплий в'язаний світерок. І під ось такі шкіряні штани прямого крою. Шкіра є такою м'якенькою, дуже приємною, всередині утеплена. Ось такий варіант. Також може бути варіант теплого світра синього кольору. Підібрали також ще аксесуар сумочку, ну, поверх куртки можна надягнути, звичайно. І ось такі брючки з мікровільвета. Піджак на гудзичку, класичний, дуже красивий силует за рахунок виточок спереду та ззаду. На підкладочці темно-синього кольору. Підібрала також під нього таку хустинку чорно-білу, дуже красиво поєднується, можна зав'язувати на шийку, наприклад. Підібрала під нього таку сорочку, дуже приємний ніжний матеріал. Вона така невагома і дуже красива імітація бантику зверху. Підібрали під ось такі шкіряні штани прямого крою з кишеньками, лямочками для паску. Також під сорочку є варіант такої спіднички. Трикотажної на резиночці. Також більш повсякденний варіант – це яскравий боді в рубчик, дуже красивий актуальний колір зараз і красиве поєднання оранжевого і такого яскравого із синім. Підібрали під ось такі джинси прямого крою, моми, висока посадка. Також можна замінити боді, наприклад, на кофтинку в рубчик. Також більш повсякденний варіант. Також під піджачок можна одягати сукню з воланчиками рукавчик, відрізна талія, матеріал такий оксамит. Також красивий варіант. Сукня з замочком з мікровільвета бордова.
Комбінація сукні, верх жатка, довга, шифонова з підкладочкою, тут така зібрана на резиночці, і підібрали під таку кофтинку кардиганчик. Кофтинку можна також носити окремо під штани. Кофтинка тепла, дуже приємна, дуже м'ягенький такий приємний матеріал з горлом. Підібрали під ось такі брючки з виточками кишеньки скошені. Також дуже красиво поєднується. Сорочка, ворот-стоєчка з гудзичками. Також вона дуже легенька. Можна під піджачок і під от варіант брючок. Брючки з виточками і ось знизу є замочки. Можна просто закрити, а можна зробити імітацію цих розрізів актуальних. Шифонова сукня молочного кольору в жатку з дуже красивими рукавчиками. Ось такий варіант шифонової сукні з мікроблиском, тут ниточка прошита. І також є варіант теплої сукні в'язаної. Вона може бути як туніка під штани і також як сукня. Можна також поєднувати з поясочком. Тепла кофтинка в'язана, рукавчики такі воланчики, гарна груба в'язка. Підібрала під ось такі брючки, плану чину з кошеними карманчиками. І також є тут стрілочки виглажені. Куртка коротка, накладні кишеньки, йде на замочку, на закльопочках, знизу йде резиночка, щоб нічого не задувало, на підкладочці гарно набита, красивий колір, дуже приємний матеріал. Підібрали під ось таке худі, воно йде тоненьке з капюшончиком. Також красиві контрастні кольори поєднуються. Підібрали під ось такі джинси прямого крою, висока посадка. Також варіант ось є кофтинка спортивна на замочку, хороша фурнітура якісна. Під кофтинку в рубчик. Це також, в принципі, варіант можливий і під куртку, звичайно. І спортивні штани.
Також є варіант просто кофтинки такої яскравої під джинси. Джинси такі варіанти, висока посадка і актуальний розріз з внутрішньої сторони. Також для більшого утеплення можна додати жилетку з капюшончиком наверх кофтинки і поєднати з джинсами такими світлішими, також моми прямого крою. Всі кольори між собою дуже гарно гармонують і поєднуються.